Для роботи у нас все готово, тож починаємо. Білі прямокутники складаємо навпіл, щоб зустрілися довгі сторони. Ножицями заокруглюємо верхні кути і трошки зрізаємо нижні. З ножицями працюємо обережно. Таким самим чином обрізаємо і рожевий прямокутник. Останній прямокутник складаємо короткими сторонами і заокруглюємо всі кути. Рожеву частину вуха намащуємо клеєм і приклеїмо до білої частини. Так само зробимо і з другим вушком. Обидва вушка приклеїмо до голови. Білу вузеньку смужку складаємо навпіл, а потім ще раз навпіл. Одну частину змащимо клеєм і склеїмо у формі пірамідки. На цю пірамідку наклеїмо голівку зайчика. Ось така пірамідка виходить у нас. Ось так. Дві довгі смужки склеїмо під кутом між собою і почергово починаємо загинати одну на одну, обережненько, щоб все вийшло рівненько. Ось так. Зайве обережно обріжемо ножицями. На верхню частину наклеїмо пірамідку з головою зайчика. Внизу приклеїмо великі лапки, ось так. А вгорі приклеїмо маленькі лапки. Ось такий чудовий зайчик у нас вийшов. Він готовий до зими в білій своїй шубці.